Наразі корм завантажений і буде доставлений Сумському товариству захисту тварин. Програма «Допомога домашнім тваринам» передбачена для внутрішньо переміщених осіб, які виїжджали з прикордоння своїми улюбленцями і які їм на сьогоднішній день допомагають підтримати їхнє ментальне здоров'я. В рамках цієї програми реєстрація відбувалася в травні і в червні, а на сьогоднішній день ми продовжуємо видачі кормів і супутніх товарів для домашніх улюбленців.
По організаціям, скажімо так, не зоозахисним організаціям, Червоний Хрест, можна сказати, на першому місці. Це, мабуть, п'ята передача корму відбулася.
Ми передаємо 1000 кг корму для тварин, які тут перебувають, в тому числі і для тварин, які привезені з прикордоння. Частину тварин з прикордоння сюди привезли волонтери Червоного Хреста України Сумської обласної організації.
Це наш красунчик Марсик. Його 1,5 роки тому евакуювали з Білопілля. Привезли його волонтери Товариства Червоного Хреста України. Коли він приїхав до нас, ми дуже довго намагалися його відкормити, тому що собачка була у дуже жахливому стані. Але зараз, як можна побачити, все у нього добре. Це щасливий песик, який зовсім скоро поїде до Германії.
Ми займаємося в тому числі і міжнародною адопцією. Тварини, які, скажімо так, впали в око іноземним громадянам, можуть бути прилаштовані туди. Зараз тут знаходиться близько 500 тварин. Більшість тварин – це евакуйовані, а значна, дуже значна частина Сумського прикордоння. Кількість тварин коливається в межах 20-30 тварин, тому що ті от сьогодні, за вашої присутності, одного цуценятка, яке прийшло до нас, знову ж так же ж прийшло з нівідкіля, хтось звертається, а хтось втіхаря підвіз, залишив, а потім ми їх витягуємо там десь під дрова розлізлися, як цих було, та шестеро знайшли одразу, потім двоє, потім іще одного.
Хочу трошки розповісти вам про наш побут. Це в нас кухня. Є відповідальні люди, які варять кашу. Ми приходимо зранку, беремо кашу і йдемо годувати всіх собачок. Ми вдвох годуємо півпритулку. Також приходить ще жінка і годує іншу половину.
У нас середа і субота — дні вигула. Можна будь-яку роботу. Хтось, якщо навіть ходити важко, може сісти, приведемо собачку, дамо в ручечку розчосочку. І якщо вона це вміла, нехай вичеше собачку.
В інші дні ми, як постійні волонтери, які тут знаходимося не тільки два рази на тиждень, ми теж беремо собачок і гуляємо з ними за потреби.
Однією з наших потреб є каністри 10-літрові. Ми самі привозимо воду песикам, але, на жаль, каністри часто б'ються, губляться кришечки або ламаються ручки. Каністр нам потрібно дуже багато. Дякуємо за підтримку Товариству Червоного Хреста України у партнерстві з Humane World for Animals.